Труднощі інтерпретації після нічних телефонних перемов учасники Нормандської четвірки оприлюднили різні версії досягнутих домовленостей. Сайт Петра Порошенка повідомив, що майже домовились про розгортання поліцейської місії ОБСЄ на Донбасі і погодили початок консультацій з цього питання. Натомість сайт Владимира Путіна твердить, йшлося про підвищення ефективності чинної спеціальної моніторингової місії ОБСЄ і надання їй більших повноважень. Різниця полягає в тім, що моніторингова, на відміну від поліцейської, складається з цивільних фахівців і, відповідно, не може виконувати поліцейські функції. А що кажуть про результати розмови Ангела Меркель і Франсуа Олланд, про це розпитаємо нашу Наталку Фібрік наживо. Наталочко, вітаю. Чи внесли якусь ясність європейські партнери? Яка ж місія, моніторингова чи поліцейська?
Вітаю, Лідо. Європейські партнери України по нормандським переговорам взагалі не підтверджують і не спростовують тезу стосовно делегування на Донбас поліцейської місії ОБСЄ. Це стосується і Берліна, і Парижа. Вони не зробили жодних заяв стосовно цього, натомість обмежилися доволі загальними дипломатичними фразами, сказавши так, наприклад, Єлисейський палац заявляє, що потрібно прискорити виконання мінського процесу. Берлін визначає головні теми телефонної розмови. Це була безпека та підготовка місцевих виборів у конфліктних районах Донбасу. Однак жодних уточнень, жодних заяв стосовно поліцейської місії ОБСЄ. Втім, питання це не нове. Україна його вже піднімала раніше на переговорах у нормандському форматі на міністерському рівні, що це питання обговорюється. Раніше вже заявляли і генсек ОБСЄ, і казали нам про це і окремі депутати Бундестагу. А втім, реалізувати це доволі складно, тож конкретних домовленостей досі немає. Чому це складно? Передусім, це рішення повинні приймати консенсусом 57 країн-членів ОБСЄ. Також набереться доволі мало країн, які дійсно готові відправляти своїх спостерігачів у регіон активних бойових дій, тобто, власне, відправляти людей фактично під кулі. До того ж, поліцейська місія ОБСЄ – це тисячі людей, йде мова про десяток тисяч, тож набрати цих людей вкрай складно. Тому досі позиція Берліна була такою, що поліцейська, навіть озброєна місія ОБСЄ, вона не може встановити мир в регіоні, вона може спостерігати за ним. А вибори на Донбасі мають проходити на базі українського законодавства та за стандартами ОБСЄ. Що ця позиція могла якось змінитися в ході цих телефонних переговорів, ми досі не маємо жодних ознак, немає конкретних заяв. Лідо.
Наталю, дякую за роз'яснення. Наталка Фібрік з Берліна.